Підступна олія хоче мене з'їсти, але я тримаюсь. Сьогодні я працюю в офісі. Хочу на відео вам показати новий об'єкт, який реалізований мною та командою S V L. Ми працювали над виробництвом світильників внутрішньої частини будівлі та паркінгу. Будувала цей об'єкт Ж К «Люкс», будівельна компанія «СТАНДАРТБУД» в Полтаві. До речі, можете звертатись відносно будівництва до них. Якісно будують, я перевірила. Ось, ми робили лінійні світильники на паркінг. До речі, там є цікаві моменти, то
Для забезпечення ефективного та енергоощадного освітлення паркінгу було реалізовано систему на основі лінійних світлодіодних світильників, оснащених вбудованими датчиками руху. Такий підхід дозволяє значно зменшити споживання електроенергії без шкоди для безпеки та комфорту користувача. Світильники монтують по периметру та в центральних проходах паркінгу, створюють рівномірне освітлення всієї площі. Вбудовані датчики руху автоматично вмикають освітлення лише в тих зонах, де зафіксоване переміщення людини або транспорту. Через певний час після завершення руху світильники переходять у режим очікування до двадцяти відсотків, що дозволяє знизити витрати на електроенергію до сімдесяти відсотків. Це виглядає дуже стильно, гарно, по-сучасному, тому звертайтесь і пишіть. Завжди готові до ваших викликів. З нетерпінням реалізуємо будь-який ваш запит.